Всім привіт, з вами robogdan. І сьогодні ми будемо подорожувати по Києву на поштову площу. Ми поїдемо дивитися на російську розроблену техніку. Не забувайте, це біля поштової площі. Ссылка коментарів буде під вулицею.
Давай.
Е, отут, наприклад, спалений російський окупантський е, сценаристичний, вони сюди клали патрони і стріляли. Так, якось заправляли. От, ось тут вони так крутили. Я не розумію, як можна ось так зробити. І отут ось такі штучки, можливо, щоб ходити
У.
і щоб ось так крутити.
Тоже.
Відео знімаю.
Я что-то не вижу запретов, да?
От там Михайлівський собор. Е, всім привіт і ще раз. Ми вернулися вже до одного місця, яке я вам показував, тому що ми їхали біля метро, то ми зараз приїхали. Не забувайте, я вам покажу місце знаходження по коментарях. Не переживайте, тут недалечко ось Михайлівський собор, ззаду вас Софія Київська. Е, і, і ви можете, наприклад, побачити е, о, всяку техніку російську. Це розбомблене українськими військами. І м, раджу вам сходити, тут прикольно, тут можна сходити в Михайлівський собор. Е, тут, е, тут у мене ще, е, як ще можу вам сказати, тут також танк. І ще якщо ви будете ось так лазити і залазити ось туди, то тут також не раджено, тут є таблички. Я вам краще не раджу. Я вам говорю, що отут е, всі танки е, повністю зроблено, е, розбито е, українською армією. За що можу сказати, що е, як що е, можу сказати, що ми переможемо, тому що таке ми робили. Не лазьте, як оця дівчинка, тому що ви можете поранитись, учити дуже великі травми. Лиш я, може, по екстриму залізу, щоб ви ставили лайки.
Ну и это, конечно, какое-то
Ставте лайки.
он для...
Е, ми закінчили про е, тему військових дій. От, от ми, наприклад, закінчили цю тему, і тепер ми знімаємо про святий е, храм е, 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 Михай, святого Михаїла, Архангела Михаїла. Це мається на увазі, що цей, е, що він збудований в честь Архангела Михаїла. Цей будин, цей Е, Це або Цей храм був збудований е, Святополком.
Храм.
Е, це кня, е, це внук Ярослава Мудрого, і воно було збудоване на початку дванадцятого століття. Е, м, е, то все, перейдемо до собору. І ще напам'ятаю, е, що це от, от, от недалеко біля фунікулеру, щоб не забулись. Е, робі, е, е, ролик, наш ролик підходить к кінцю. Як вам ще говорив, на цьому каналі багато лайв-контенту. Ви могли підписатися на мене, поставити лайк. Це нічого погано до мене не зробить. Навіть в два рази краще зробить краще. Не забувайте, у нас в країні ще війна, ну але я вам знімаю такі круті ролики, що ви можете удивитись. Тому підписуйтесь, ставте лайки, якщо є час, і будемо все робити. І ще плюс, то ще зніму свою першу е, трансляцію під тисячу підписчиків. Моя мрія – це десять тисяч підписчиків. Тому провіряйте, давайте за три секунди про, е, провіримо, але я спочатку ще про одну тему скажу. Я мешкаю в Києві, ви можете подивитися самі на це. Я, як і говорив, зараз я біля Золотих Воріт, <clears throat> і я тут недалеко, там фонтан недалеко. То тепер я вам хочу сказати, ем, як ем, е, пограти в одну м, гру, підписатися на мій TikTok, robogdan, крапка ось така, і дві тисячі, robogdan дві тисячі, із такою смужечкою. Е, і, під- м, і на мій інстаграм, robogdan дві тисячі. То тепер останнє запитання. Поставте лайк е, і підписку за три секунди, якщо ти, якщо ти е, фанат мій, а при ігнорі нічого не роби. Я порахую. Раз, два, три. Поставив лайк, підписався, молодець. І з вами був Робо Богдан. Всім пока-пока.